Всім привіт! Я дуже рада знову з вами зустрітися. Ой, ви чуєте? Що це за звук? Вірно, це звук дощику. І сьогодні я розповім вам, чому йде дощик. Дрібні крапельки води, зібрані в хмари, охолоджуються, стають важкими та випадають на землю у вигляді дощику. А як же ж ці краплинки потрапляють на хмари? Зараз я вам розповім.
Сонечко своїми промінчиками гріє воду у річках, від чого вода випаровується. Вода перетворюється в пар. Крапельки води випаровуються одна за одною та підіймаються до неба. В небі капельки води формують хмари. Чим більше випарилось води, тим більшими стають хмаринки. Коли хмаринки зростають до великих розмірів, і таких великих хмаринок досить багато, вони не витримують і повертають воду назад на землю. Так починається дощ.
Ось такий довгий шлях долає краплинка перед тим, як потрапити до нас на землю. А зараз, малята, я пропоную вам подивитися, як же ж з хмаринок йде дощик. Для цього нам знадобиться прозора посудина з водичкою, пінка для гоління, склянка з блакитною водичкою та пустий шприц без голочки. За допомогою цього досліду ми з вами побачили, як саме дощик падає на землю з хмаринок. Ви також можете вдома виконати цей дослід і показати своїм рідним і близьким, як з'являється дощик. Сподіваюся, вам сподобалася наша зустріч. До побачення!